У сьогоднішньому відео говоримо про впровадження стейкінгу на Starknet. Поїхали! Отже, як я вже говорив у попередніх відео, про користь токена STRK. Користь токену STRK так важко переоцінити, адже токен є дуже мультифункціональним, відіграє дуже багато функцій загалом в Starknet, в Ethereum, так, блокчейні Ethereum. Токен STRK не тільки за допомогою нього можна впливати на певні якісь рішення в проєкті, тобто голосувати, тобто за допомогою своїх токенів можна брати участь в різноманітних голосуваннях, так, за різноманітні напрямки розвитку Starknet. Не тільки можна з допомогою токена STRK оплачувати комісію за газ так, в блокчейні Ethereum, а й можна також стейкати. Отже, скоро цей стейкінг стане реальністю. Starknet з кожним кроком все більше і більше наближається до впровадження стейкінгу. Наразі стейкінг вже запущений в тестовій мережі, тобто Sepolia. І загалом ми можемо слідкувати навіть в Twitter-аккаунті Starknet про те, що дуже багато є обновлень стосовно даної тематики. Отже, всі очікуємо на стейкінг, дуже крута можливість заробляти токени STRK, просто застейкавши їх і отримуючи так певний якийсь відсоток від застейканих токенів. На цьому у мене все. Всім раджу дочекатися даної події в Starknet і 100% стейкати токени і заробляти певний відсоток для себе. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі.